Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні пропоную разом зі мною приготувати домашню версію знаменитих ведмедиків Барні. Отож, готую тісто для улюблених ведмедиків Барні. Замішувати тісто я буду міксером і, в принципі, готується воно дуже швидко, тому можна відразу ставити духовку на розігрів до температури 180 градусів. Тут у мене 3 яйця, сюди ж я вже додала цукор, пакетик ванільного цукру та сіль і буду все збивати. До стану, як на бісквіт, нічого тут збивати не потрібно, лише щоб маса трішки збільшилася в об'ємі та посвітлішала, і цього буде достатньо. Такого стану я збила яйця з цукром, цього буде достатньо. І хочу ще сказати, що всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. Ну, ще такий невеличкий момент, що я готую такий, напевно, більш класичний варіант ведмедиків, але нещодавно на своєму каналі я викладала ролик із печивом за мотивами печива французького бісквітного мадлен. І, до речі, ідею мені підказали в коментарях, що саме це тісто можна використовувати також і для Барні, тому обов'язково подивіться відео і спробуйте такий варіант тіста. Я теж думаю, що буде цікаво. Далі додаю молоко 150 мг і знову ж таки буду все перемішувати. Дивіться також вершкове масло. Я його розтопила в мікрохвильовці і обов'язково воно має бути охолодженим. Додаю також сюди і знову ж таки буду все перемішувати. Залишилося додати борошно. До борошна я вже додала розпушувач, трішки перемішаю і буду додавати порційно у тісто. І хочу сказати, що кількість муки може бути у всіх різна, тому не варто орієнтуватися на якісь чіткі грамування, краще все-таки орієнтуватися на консистенцію самого тіста. Тісто має бути схожим на консистенцію густої сметани. Готове, ось таку воно має консистенцію, як я казала, консистенція густої сметани. І для більшої зручності я тісто буду перекладати у кондитерський мішок. Якщо такого немає, можна просто і ложкою накладати. Безпосередньо ще знадобляться формочки самих ведмедиків Барні. Я використовуватиму ось такі силіконові формочки, і перед випічкою я ніколи нічим силіконові формочки не змащую. Далі тістом заповнюватиму формочки приблизно десь до половинки. Звичайно, що для ведмедиків Барні потрібна буде начинка. Начинку можна використовувати абсолютно будь-яку. Головне, щоб вона була не рідкою і в процесі випікання не витекла. У мене сьогодні будуть ось такі шоколадні дропси або кондитерський шоколад, а також в мене були залишки кураги, буквально декілька штучок, я їх ось так на декілька частинок порізала і зараз буду використовувати. Розпочну з кураги і в районі животика викладаю. Шматочки кураги розклала і ще ось так додатково можна ось так трішечки в тісто притиснути. Далі викладатиму шоколадні дропси, теж трішечки ось так буду придавлювати в тісто.
Поверху буду закривати тістом, причому так намагатися, щоб об'єм був заповнений на 2/3. Тісто розподілила і ось так додатково формою ще можна потрусити, щоб більш-менш воно рівномірно розподілилося. І далі буду відправляти випікатися у розігріту до 180 градусів духовку. Час випікання буде залежати від розмірів самих ведмедиків. У мене ведмедики такі нестандартні, менші, скажу так, за розміром, тому мені достатньо для їхнього приготування десь хвилиночок 20. Якщо ведмедики будуть побільші, часу також може знадобитися побільше. В будь-якому випадку краще все-таки орієнтуватися на готовність самих ведмедиків. Ведмедики вже готові, обов'язково хочу показати, які виходять всередині. Ось такі пухкенькі і в моєму випадку на даний момент із шоколадною начинкою. Я точно знаю, що такі ведмедики – улюблений десерт багатьох малюків, тому, на мою думку, краще приготувати їх самому вдома, аніж купувати. Це, по-перше, і дешевше, і безпечніше. А на сьогодні у мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Як завжди, бажаю всім миру та благополуччя кожному, та до зустрічі в наступних відео.